Хто був минулого разу? Підніміть руку. О, багатенько. Минулого разу ми почали одну, як її назвати?
Тему.
Одне нововведення. Одне нововведення. Яке саме? Віровчення. Ми почали разом з церквою проходити розуміння того, у що ми віримо. Багато нових людей, дуже радий бачити вас. Багато не старих, а
Опитних.
всі свої, так, тих, що вже давно з нами. Во. Але добра традиція час від часу нагадувати нам, у що ми віримо. Минулого разу ми говорили про основу віри. Це
Слово Боже.
так мало вас було. Ну, про що? Про Слово Боже. Дуже дякую. Сьогодні ми будемо говорити на тему віровчення, на тему Бога. І я так подумав, на тему Бога, і в нас є таких три великих блока. Отець Син, Отець Дух і Отець і Син, і Отець Бог, Син і Дух Святий. Вибачте. Я думаю, віровчення – це стисла інформація про те, в що ми віримо. Тому це не буде велика проповідь. Це буде короткий огляд для того, щоб нам підкреслити, у що ж ми віримо. Перше, що я хотів би сказати, що як би там не було, але уявіть собі, що Біблія ніколи, ні одного разу у всій Біблії ви не знайдете твердження, що Бог доводив своє існування. У Біблії ви не знайдете, що Бог комусь доводив. От я тобі хочу довести, що я існую. Біблія починається із факту існування Бога. Всім людям, всьому творінню показана лише його сила, мудрість і чотири головних слова Біблії, які показані на першій сторінці Біблії, які починаються всім і закінчуються все. Якби не ці чотири слова, не було б нічого. Отже, чотири слова головних.
На
На початку створив Бог.
початку. Бог створив. Бог створив.
На початку створив Бог небо і землю. На початку створив Бог. Всім людям показана його мудрість, сила і величність у творінні. Римлянам перший розділ, про це говориться, що все абсолютно Бог явив себе і свою істоту всім людям. І ми, як мурахи на долоні у людини, намагаючись дослідити своє оточення, хочемо сказати, а я не вірю, що Бог існує. Но ми є середа існування. Ми існуємо, і наша середа існування людини – це Бог. Ми не можемо вийти назовні Бога і побачити Його. Ми не можемо увідомити себе, знаєте, чи є цей, якого кольору цей будинок. Ми можемо навіть, коли забули, вийти назовні, подивитися і сказати, цей будинок червоно-білий. Ми не можемо вийти за Бога і сказати, який Бог, якщо не самооб'явлення Бога. Бо не ми Бога створили, а Бог нас створив. Бо Він над творінням. І все, що ми можемо, але ми можемо стверджувати, що Бог є, бо ми досліджуємо те, що Він створив. Бо ми знаходимося в Його творінні, ми самі є частина Його творіння. Отже, природа показує нам велич Бога, а Біблія відкриває нам Його святу волю. Бог захотів себе відкрити для нас. Я, правда, я все-таки затрону декілька, хоча б три аргументи на користь існування Бога. Перший аргумент – це аргумент універсальності віри в Бога. Всі люди за всі часи вірять у вищу істоту. Ми потребуємо цього. Ми потребуємо супергероя. І цей пошук вищої істоти доводить в нашому житті є, Блез Паскаль сказав, в нашому серці є вакуум по формі Бога. І нічого крім Бога не може його заповнити. Отже, ми шукаємо цю пустоту, чим заповнити, і дійсно деякі люди заповнюють своїми релігіями, течіями, вченнями, справами, бізнесом, родиною, але цю пустоту, цей вакуум нічого крім Бога заповнити не може. Аргумент універсальності звучить так. З давніх давен люди вірили у вищу істоту, перед якими відчували моральну відповідальність. Універсальність віри в світі повинна мати свою причину. І ця причина є Бог. Другий, в богослові названий космологічний аргумент, говорить про те, що у будь-якого наслідку має бути достатня причина. Ну, знаєте, це так, приходиш, вдома ваза розбита.
Дітвора, хто зробив? Що діти кажуть?
Не я.
Воно само. А ти, ну, ага, само. Ми то дорослі, ми знаємо, що в будь-якого наслідку повинна бути причина. Або, знаєте, там ваза, яка там, умовно я сказав, ваза, да, там, ваза, яка важить там 25 кілограм. І кого звинувачують? У нас в сім'ї Саночка. Найменша. Це вона підняла, віднесла і розбила. Ми кажемо ж не тільки причина, а достатня причина. Тепер уявіть навколо нас. Всесвіт, який не може, і учені не можуть його дослідити, не те, що пояснити. А це творіння. І як би далеко вчені не заходили, а дійшли, ну, дійсно надзвичайні, надзвичайні відкриття робляться в науці. Але цьому повинна бути достатня причина. І ця причина – це є Бог, який створив світ. Він більший, аніж те, що ми усвідомлюємо. І третій теологічний аргумент – це говорить про влаштування, порядок, складність творіння, налаштовує на думку про цілеспрямованого Творця. Все в світі наскільки гармонійно поєднано, що не просто це відбулося через неконтрольований вибух надто маленької точки, а цілеспрямований промисел розумного Творця. Три штуки дам достатньо. Ми віримо. Наша церква, Євангельська церква, християн-баптистів Благовість, віримо, ми віримо, що існує тільки один Бог. Повторення закону 6.4. Бог так відкриває себе. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один є. Бог один. Ми віримо в те, що Бог є один. Ми віримо, що Він живий, правдивий, досконалий, Він сущий, Він святий, всемогутній, всезнаючий, всюди присутній, Творець, єдиний, гідний слави і поклоніння. Ми віримо, що Бог, Отець єдиний, другий момент, Він триєдиний. Ми віримо, що Бог один, але Він являє себе в світі через незрозумілу для нас гармонію поєднання трьох особистостей, і Бог себе відкриває як три особистості, але один Бог. Він наскільки гармонійний в своїй істоті, що він є один Бог, але являє себе як три особи. І На це є зауваження. Як ви можете вірити в Бога, якого не можете пояснити? Так у вас один Бог чи три Бога? Один. Так у вас Бог Отець і Бог Син і Бог Дух Святий – це одна особистість? Ні, це три різні особистості. Так це один Бог, так, це один Бог. Як ви можете в таке вірити? А в таке може тільки і вірити. І що саме важливо, моя відповідь на це питання. А як ти можеш вірити в Бога, якого ти можеш раціонально пояснити? Це значить, він не Бог, він не більший за тебе. Якщо розуміння, як Бог по-дитячому нам про себе розкрив, ми глибину трійці не знаємо 100%, бо ми не можемо туди сягнути. Є різні, різні картини, я зараз навіть не буду до цього приходити. Але суть в чому? Що він настільки великий, що ми його не можемо сягнути. І тому він нам дає зрозуміти, наскільки він великий, що ми зрозуміли, що не людина його придумала. От і все. Тому Бог, ми віримо, що Бог триєдиний. І він вічно існує в трьох окремих російською мовою іпостасях, да, особистостях, але в одній один Бог, але три різні особистості. Що Бог Отець – це не Бог Син, Бог Син – це не Бог Дух Святий, Бог Отець – це не Бог Дух Святий, це не одна особистість, це три різні, але це є один Бог. Яким чином? Не знаю. Але це Біблія говорить. Біблія відкриває не просто... В Біблії написано Бог триєдиний. В Біблії є дуже багато прикладів, коли він називає себе Бог в множині. І, до речі, навіть єврит допомагає нам це зрозуміти. Якщо досліджуємо єврит, в євриті є дуже цікава штука. Є однина, є множина, коли більше двох, і є множина, коли багато. Дуже багато. Тобто, якщо однина, множина не більше двох, однина, множина – це двоє і більше двох, тобто 3, 4, 5, 7, 10, це третє число, то Бог себе називає, якраз до себе звертається, коли Він творить світ, сотворім людину по образу нашому, за подобою нашою, то ця множина – це не один, це множина не два, Отець і Син, а множина тройственна, Отець, Син і Дух Святий. Тобто, як мінімум, більше трьох. Три і більше. Не більше трьох, вибачте, я путаюсь. Два, більше двох, тобто три і більше. А ми знаємо, що Бог себе відкриє як Бог Отець, Син і Святий Дух. Бог Отець. Ми віримо відносно Бога Отця, що Він не створений, Він безначальний, Він не народжений, через якого сталося усе. Споконвіку було Слово, Слово у Бога було, і Бог був Слово. До речі, це саме Слово говорить про Бога Отця і про Бога Сина. Цікаво.
Він добрий, святий, справедливий суддя, щоденно на злого гнівається і справедливий по відношенню до гріха. Бог відкрив себе у істоті Бога Отця. Бог Отець не означає, що він когось народив. Богом Отцем став наш Господь не тому, що він народив Ісуса Христа, як хтось думає. Саме розуміння Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, особливо давайте із двох іпостасій Трійці, це Бог Отець і Бог Син, це не тому, що хтось когось народив, а тільки завдяки тебе. Уявіть собі. Бог Отець і Бог Син назвав себе Бог Отець і Бог Син для того, щоб ти міг спастись. Пояснити? Чи зрозуміло? Якби Бог Отець народив би Бога Сина, то Бог би Син не був би Богом, бо він би був створеним, а Бог, ми говорили, не створений. А отже, Бог Отець і Бог Син не створений. Так чому Бог Отець – це Отець, а Бог Син – це Син? Тому що хтось має підкоритися комусь для того, щоб тебе спасти. І Бог Син добровільно підкоряє себе Богу Отцю, хоча вони рівноправні, він добровільно себе підкоряє, щоб потім колись піти на хрест. Ще до того, як він створив світ, Бог Отець, Бог Син підкоряється Богу Отцю для того, щоб піти і тебе спасти. Ще тебе не створено було, він уже знав, що ти згрішиш. Ще тебе не було створено, і він вже знав, що за твій гріх треба буде заплатити найбільшу ціну, ціну рівноправного його іпостасі. І тому Бог Отець відкриває себе як Бог Отець, Бог Син як Бог Син, щоб показати, що він підкоряється, хоча він у всьому рівноправний Богу Отцю. Уявіть собі. Коли ви будете наступного разу чути Бог Син, розумійте, не тому, що він був створений, а тому, що він став на коліно і каже: я добровільно підкоряюся. Він дає себе принизити. Він дає свою необмежену божественну сутність підкорити. Чому? Бо є ти, бо є твоє спасіння. Бо Він хоче тебе спасти, бо ми себе не можемо спасти. Уявіть собі, наскільки це серйозно. Ми віримо, що Бог, Син, Він був зачатий від Духа Святого. Він народився в тілі. Ми віримо, що Він народився від Діви Марії. Він прожив абсолютно безгрішне життя, помер за гріхи людей, тілесно воскрес із мертвих, вознісся і сів праворуч Отця. Він єдиний заступник і посередник між Богом і людиною. Людина Ісус Христос. Йому вже було назначено тіло ще до створення. Він ішов за цією місією, щоб спасти тебе. Це неймовірно, друзі. І там, де він знаходиться, він постійно молиться за тебе.
Якщо ти прийняв Його в своє серце. Уявіть, що відбувається, коли людина кається. Небеса радіють, і Ісус каже, тепер Він перед тобою, Боже, Бог як суддя, людина, всяка людина приходить перед суддю Бога. Але коли людина вірить в Ісуса Христа, тепер людина стає за Ісусом Христом. І Ісус стає, каже, я за нього заплатив ціну. І тому перед Божий престол прийдуть дві колони людей. На чолі першої колони людей буде Ісус, каже, це мої, які повірили в мене. І друга колона, які захочуть, кажуть, а ми в церкву ходили, ми добрі діла робили, ми робили то, то, то. І друга колона людей прийде і каже, так ми до тебе, Боже. Він каже, я вас не знаю, ви йдете в пекло. А ті люди, які нічим не кращі, але вони стоять за Христом, бо вони в своєму житті повірили в нього, вони не йдуть на суд. Євангеліє, друзі.
Аллилуйя.
І останній, Бог Дух Святий. Ми віримо, що третя особистість Бога – це Бог Дух Святий, який був не створений, який прийшов від Бога Отця через Його Сина, який стверджує служіння Ісуса Христа тут на землі, нагадує нам Слово Боже, нагадує нам всі слова Ісуса Христа і звершує служіння церкви. Він натхненник Святого Письма, він бере участь у ділах творення, тому що коли Бог творив світ, він творив світ як Отець, Син і Святий Дух. Він причасний до спасіння людини, він будує церкву через дари, які посилає церкві. Він прославляє Христа, він виявляє гріх, він відроджує людину, він веде дорогою до освячення людини, працюючи в людині і вчить, щоб ми не грішили. І ми віримо, що у всьому творінні Отець, Син і Святий Дух приймають активну фазу в твоєму житті, в твоєму освяченні і в твоєму покаянні. Ми віримо в це, проголошуємо це і хочемо це нагадувати церкві. Амінь.
Амінь.
Амінь. Це найкоротше, що я чув про визначення про Бога. Хай Господь благословить нас у цьому.